Це відео буде присвячено не зовсім художній книзі, проте зроблю розбір саме за структурою огляду художньої книги. Розглянемо саме Кримінальний кодекс. Тобто робитиму я його висвітлення не з точки зору як юрист, а з точки зору як звичайний читач. Ще у шкільних роках у кожного з нас виникає запитання, що таке добро, а що таке зло. На уроках правознавства, які були у нас у старшій школі, мені вдалося придбати собі збірник зла, якщо можна так сказати, це був Кримінальний кодекс. Там уже було все систематизовано і посортовано, і оголошено, що ці всі діяння – це є зло з точки зору суспільства. І зло в такому крайньому форматі. Бо менше зло – це Кодекс України про адміністративні правопорушення. Але от максимальне зло містилося в Кримінальному кодексі. Ну, певною мірою, почитавши якісь там положення, які покарання були за ту чи іншу дію, я його відклав і декілька років не турбувало мене взагалі нічого такого із кримінального. Проте, все ж таки мені необхідний був той критерій, який давав можливість відповідати на питання, що є зло, і вже на третьому курсі, на другому і на третьому курсі юридичної академії ми вже з таким от натхненням однокурсників вивчали дуже професійно та ретельно Кримінальний кодекс. Один із викладачів, який в нас вів семінарські заняття, зараз суддя Верховного суду і розглядає саме кримінальні справи. Так от, цей час уже він дещо змінив моє розуміння на те, що є зло, і необхідно було отримати певне таке от чітке розуміння для того, щоб не лише я розумів, що таке зло, а і міг допомагати іншим людям відрізнити його. І допомагати в тому контексті, щоб саме превентивні міри вчиняти шляхом озвучування їм, а що ж їх чекає, якщо вони, наприклад, вчинять ту чи іншу дію. Тобто, яке покарання у них буде. І коли вже отримав свідоцтво адвоката, то багато людей розпочали до мене звертатися саме із питаннями, пов'язаними з тим, щоб я їм допоміг захистити себе від людей, які читають кодекс теж доволі ретельно. Це слідчі, судді, тобто поліція, зокрема, прокурор, суддя. Це ті люди, в яких ця книга є настільною.
І оці мої люди, які певною мірою вчиняли клієнти, вчиняли злочини, вони ще більше втягнули мене в ситуацію необхідності ще більш ретельно підійти до прочитання цього кодексу. Мені було це непросто зробити, оскільки здавалося б, що люди, які хочуть отримати відповідь про те, що є зло, скоріш за все, певною мірою причетні до зла. Тобто вони ж не просто так задають запитання, вони або хочуть щось вчинити із такого не дуже прийнятного, або вже вчинили. І виходить, що читачі цієї книги, вони мають специфіку певну. Тобто вони або дотичні до злочинного світу, або до правоохоронної системи. Люди, наприклад, бізнесу, які займаються створенням різного роду витворів мистецтв, взагалі не замислюються над існуванням Кримінального кодексу. У них є свій якийсь такий моральний імператив, про який говорив Кант, який дає їм можливість відрізняти, що є добро і зло. Їм не потрібно цього зовнішнього якогось тексту, якоїсь підказки, якогось орієнтиру. Вони самі визначають, що є правильним, а що є неправильним. І читаючи Кримінальний кодекс уже в статусі адвоката, я зрозумів це більш глибше, що те, що ми читаємо, створює певну таку групу людей, яка об'єднана ідеєю книги. Тому подумайте, які ще книги ви читаєте і хто саме цільова аудиторія даних книг. Ким ви стаєте, якщо будете читати книги з такого напрямку або конкретну книгу, якщо перечитуватимете її декілька разів, або якщо ви будете діяти за тими правилами, які у ній висвітлюються. Тому такі от мої внутрішні моральні терзання певною мірою не давали мені можливості в ряді <laughs> моментів спати спокійно, оскільки я розумів, що я буду, займаючись адвокатською практикою, переміщений у середовище людей, які дотичні до вчинення злочинів. Повторюсь, до вчинення всього того аморального у такому максимальному явищі. Проте я подумав, що все ж таки ряд людей, вони можуть цікавитись цією літературою, тому що обвинувачуються вони хибно. Тобто, кожен має право на помилку, помилки допускаються і в судовій системі. Тому є перша інстанція, де суддя одноособово справу розглядає, де є також апеляційна інстанція, де є кілька суддів, зокрема три, і є там Верховний суд. Тобто є певні такі от інстанції, існування яких обумовлено тим, що люди можуть помилятися. А значить, я зрозумів, що можу допомагати людям, які взагалі не мають ніякого відношення до вчинення злочинів, вони є добропорядними і вони вимушено читають Кримінальний кодекс. Це перше. Друге, є люди, які насправді вчинили от стільки, але інші намагаються обвинувачення побудувати таким чином, що нібито вони там навчиняли ось скільки. Не отак, а ось так. І тому також мені було цікаво, щоб допомогти цим людям все ж таки отримати покарання за те, що вони справді вчинили, а не за те, що вони не вчиняли, і не дати можливості справжнім злочинцям, які вчинили щось таке, що вішають на вуха нашому клієнтові, який цього не вчиняв, бо виходить, що ці злочинці будуть на волі. В ході такого підходу до читання Кримінального кодексу я зрозумів, що все ж таки ним можна користуватися і нічого такого якогось аморального в тому, що я його дуже добре знаю, немає. Звичайно, ще раз давайте повторюсь, що кодекс дає такий от певний письмовий варіант, що є злом, що є таким, яке шкодить суспільству, а також конкретній особі. І в переважній більшості ця от інтерпретація, вона спрямована на людей, які самі не можуть визначитись, що є погано. Тобто для людей, які, можливо, є не дуже розумні, або для людей, які, ну, з тими застереженнями, які я вам уже назвав, для людей, для яких потрібно, щоб існувало якесь зовнішнє, яке вказує їм, що таке правильно, а що ні. От для таких людей створюється Кримінальний кодекс. Бо люди, які впевнені в тому, що є правильним, вони взагалі не користуються цими підказками зовні. От вони знають точно, що оце ось правильно. Звичайно, є люди більш такі <laughs> розумні, які задумуються над тим, а можливо те, що вони вважали правильно все життя, є таким, яке карається законом. Таке теж буває. Наприклад, хтось брав чийсь, наприклад, заволодівав майном, яке крадене, тобто крав на крадене. І така людина, можливо, вважала, що її діяння взагалі це як геройство, як певна така робінгудська діяльність. Одначе, насправді, красти на крадене – це також крадіжка, і за це передбачена кримінальна відповідальність. Бо особа саме краде, тобто заволодіває майном, яке їй не належить. Або, наприклад, певна людина, яка безпосередньо не задіювалася у вчиненні злочину, проте використовувала інструментом для його вчинення когось іншого, зокрема дитину, або людину, яка не усвідомлює значення своїх дій, або сприяла, тобто створювала таке от середовище, в якому хтось вчиняв злочин, а вона тільки вже розподіляла набути злочинним шляхом між іншими, або собі все залишала.
Коротше кажучи, є багато людей, які вважають, що те, що вони роблять, це прийнятно і нормально, проте насправді, якщо ретельно прочитаємо Кримінальний кодекс, це виявиться зовсім не так. Звичайно, що Кримінальний кодекс він не завжди встигає за тими змінами, які є в суспільстві. Наприклад, в радянські часи була така стаття, як спекуляція. На даний час у нас людина, яка дуже добре займається господарською діяльністю, продає щось, це взагалі підприємець, який генерує величезну кількість податків, які товари, на які існує дефіцит у нашій державі. Тобто він цей дефіцит зменшує, він допомагає людям користуватися певними речами, які б не можна було б отак от легко віднайти. І ці от підприємці, це от в наш час, це герої нашого часу. А в радянські часи це були злочинці, спекулянти, і необхідно було їх суворо карати за правилами саме Кримінального кодексу. Тому ми повинні це розуміти, що Кримінальний кодекс, він змінюється, і змінюється він під тими змінами, які відбуваються в суспільстві. Змінюється суспільство, змінюється погляд переважної більшості населення. Верховна Рада, законодавчий орган, приходить до висновку, що та чи інша дія потрібно, щоб була вже декриміналізована або навпаки криміналізована, як зараз намагаються зробити з контрабандою. Ну і так далі, і тому подібне. Тому я б так не сказав, що Кримінальний кодекс – це тільки про зло. Це і певною мірою насправді художній твір. Бо кожного разу, коли ви його читаєте, ви прокручуєте в себе в голові, а що ж це за діяння, наприклад, крадіжка, таємне викрадення чужого майна. У вас працює уява. Ряд взагалі юристів понаписували коментарі до Кримінального кодексу в історіях, в анекдотах, зокрема. Звичайно, що в цьому вправні одесити. І дам вам такий лайфхак, вивчаючи норми Кримінального кодексу, можна використовувати штучний інтелект і дати йому можливість навчити вас через анекдоти. Спробуйте. Візьміть якусь статтю, задайте запитання і попросіть його розтлумачити вам цю норму завдяки анекдоту. І прочитайте чи послухайте відповідь штучного інтелекту. Це доволі цікавий інструмент для навчання і для розуміння саме положень і статей кодексу.
Вивчення Кримінального кодексу змінило мене настільки, що люди, зокрема, які час від часу траплялися на моєму життєвому шляху і вчиняли злочини, ставилися з повагою або з боязню, тому що я міг їм розповісти про ті наслідки, які їх чекають у зв'язку з тим, що вони вчинять ту чи іншу дію. У зв'язку з тим, що вони когось там вдарять, вкрадуть, пирнуть ножем, ну і так далі і тому подібне. Звичайно, що ви також можете прочитати цю книгу і як в кухонних бесідах, так і в бесідах десь в підворотні інтерпретувати її з точки зору свого уявлення, з точки зору своїх інтерпретацій. І освоївши цю книгу, захищаючи саме людей, які потребували юридичної допомоги, я зрозумів, що оці ось сотні тисяч історій, вони акумулюються саме в конкретній статті. Тобто сотні тисяч крадіжок – це квінтесенція статті про кримінальну відповідальність за крадіжку. Сотні тисяч шахрайств – це також така от акумуляція саме в статті, яка передбачає кримінальну відповідальність за шахрайство. Грубо кажучи, стаття Кримінального кодексу – це така от піктограмка, натискаючи на яку ми бачимо мільйони людських доль, мільйони життєвих історій, мільйони комунікацій у злочинному світі, зокрема. І от такий підхід до розуміння Кримінального кодексу, як до певної збірки людських історій, обумовив більш простіший погляд на світ, більш таке от толерантне сприйняття людей, зокрема. Правильно це чи неправильно, покаже час. Проте, звичайно, що існуюча професійна деформація також притаманна і мені. Доволі складно відповісти на питання, що є добром, що є злом, якщо у нас є кримінальний кодекс або кодекс про адміністративні правопорушення. Тобто художник, наприклад, яких багато в моєму оточенні, він дасть відповідь, не спираючись на кримінальний кодекс, він буде використовувати щось своє. А от юрист, він буде саме користуватися законом. Тобто, коли йому буде хтось говорити про те, що так неправильно, це аморально і так далі, і тому подібне, юрист може не погоджуватись. Але не тому, що він гадає, можливо, інакше, а тому, що є Кримінальний кодекс і в ньому встановлені певні правила, що ж необхідно вважати злом. І деякі люди цього не розуміють і дуже так переживають з цього приводу, що нібито на такі от же ж події необхідно дивитися крізь призму певної моралі, яка їм притаманна. А юрист дивиться на цю подію не крізь призму моралі, а крізь призму саме статей Кримінального кодексу, його загальної та особливої частини. Тому ви можете, в принципі, прочитати Кримінальний кодекс і розпочавши його читати з особливої частини. Зверніть увагу, що він поділяється на загальну частину і особливу. Вам, як людині, яка, можливо, є не юрист, буде цікаво конкретно та чи інша стаття і яка санкція розписана в цій статті. Тому відкриваєте Кримінальний кодекс і дивитесь особлива частина і читаєте. Скоріш за все, вас буде цікавить, яка ж відповідальність за вчинення злочинів проти життя та здоров'я. Це передусім. А також злочини щодо майна. Крадіжка, розбій, грабіж і так далі і тому подібне. Звичайно, зверніть увагу на те, що читати Кримінальний кодекс вам краще як літературний твір, бо не всі слова ви будете розуміти так, як їх розуміють юристи. Тому вам може здаватися, що це слово, от воно очевидно, в такому контексті повинно бути сприйнято. Проте ціла доктринальна така у нас є розробка, концепція, яка передбачає, можливо, інакше розуміння даного слова, і ви будете відчувати певний дискомфорт, коли зовсім не так ті слова, які ви звикли сприймати в одному значенні, будуть сприйматися юристами в суді, зокрема слідчим. Тобто може бути певний дисонанс. Тому читайте це як літературний твір, але якщо ваші діяння будуть пов'язані з вчиненням злочину, чи, можливо, за вами вже <clears throat> бігає кримінальний закон, то краще консультуйтесь із юристом, як саме ці слова слід розуміти в контексті юридичному. Подумайте, що б вам би було б ще цікаво, якщо можна було б задати мені запитання в коментарях під цим відео. І задайте це питання або висловіть свою якусь точку зору на те, а як же ж було б правильно, доцільно і результативніше читати Кримінальний кодекс. І взагалі, чи були у вас якісь проблеми з його розумінням? Та і чи потрібно взагалі існування цього кодексу у розвинених суспільствах? Можливо, Кримінальний кодекс – це для суспільств, які не знають відповіді, що погано, а що не погано, і тому прописують це письмово для своїх громадян.